І коли вже навіть прийшов до них Ісус Христос, я малюю собі таку картину. Приходить тридцять років, молодий чоловік, сидять такі, знаєте, діди, голова сива, вони з народження п'ятдесятники, тобто навіть родилися в тому коліні, там, де вже вони зразу священники. З народження все знають, з народження все вміють, закон Мойсея виконують, його читають, все, служба йде, по чергу стають, в храмі кадять, все відбувається, жертви приносяться, одежа правильна, все тако припоясане, кругом так, як треба. І приходить чоловік тридцять років, молодий, і каже до їх, вам треба покаятися і перемінити життя. Вони дивуються, дивлячись на нього, думають, слухай, ну то такий чоловік цікавий прийшов, там з п'яницями, тільки що за одним столом сидів, і прийшов, буде нам казати, як нам треба жити. Був в домі фарисея, грішна жінка ноги цілувала, і він, знаєте, як брехня йде по селу, то приблизно розказують так. Сидів, цілувала, йому нравилось, не сопротивлявся, фарисея принизив, жінку похвалив, і прийшов зараз і каже, нам треба каятися. Ну не можуть вміститися їхні в голови, в розум. Такий чоловік буде казати, що він Божий син, і буде нас вчити, що нам потрібно каятись. Брати мої сестри, вони казали, чоловік грішний, суботи не шанує, він не від Бога, оздоровлює неправильно, молиться неправильно, ходить неправильно, сидить неправильно, до його приходять, ну, неправильно. Люди йдуть за ним теж неправильно. Не від Бога чоловік, як такого прийняти? Йди звідси, бо з гори скинемо. Браття й сестри, так сталося в своїй ревності, в своїй праведності, так як вирішили, що він грішний чоловік, вони взяли його, розп'яли.